Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наразі на чергуванні можна помітити лише розвідників та кораблі забезпечення. Попри прогнози ЗСУ щодо ймовірної підготовки нового масованого удару по Україні, росіянам довелося змінити свої плани. Зокрема, на це вплинув серйозний шторм, який наразі бушує у Чорному та Азовському морях. Його сила сягає 5-6 балів, що є вельми серйозним для наших широт. За словами очільниці прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, через це росіянам довелося завести майже всі свої військові кораблі до портів базування. Про це вона повідомила в ефірі національного телемарафону 5 лютого. За словами Гуменюк, наразі в акваторії Чорного моря знаходиться усього 5 одиниць російського флоту. Серед них лише кораблі розвідки і додаткового забезпечення. В Азовському ж морі загалом немає жодного корабля, в тому числі і ракетоносіїв. 5-6 балів для Чорного моря дуже потужний шторм. Їм довелося позаводити ракетоносії до бази. Погода суттєво втрутилась у плани ворога, зазначила Наталія Гуменюк. При цьому, наголошує вона, росіяни не припиняють розвідки, в тому числі і завдяки авіації. На це вказують регулярні вильоти російських літаків з території Білорусі, через що в Україні постійно оголошуються масштабні повітряні тривоги. На думку військової, таким чином росіяни намагаються вивідати місця розташування осередків нашої протиповітряної оборони. В той же час заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник, який раніше був генеральним консулом, а згодом і послом Києва у Берліні, написав у Твіттері свою творчу ідею. Німеччина ThyssenKrupp виробляє одні з найкращих у світі підводних човнів HDW клас 212A. Бундесвер має 6 таких підводних човнів, чому б не відправити в Україну? Тоді ми російський флот виженемо з Чорного моря. Сьогодні Андрій Мельник розвинув цю ідею, аргументуючи її реальність словами німецького адмірала. Як генеральний консул у Гамбурзі я був на борту У-212A. На морській базі Екернферде у 2008 році один адмірал сказав мені: вам потрібен лише один підводний човен, щоб тримати російський чорноморський флот під контролем, повідомив заступник міністра закордонних справ Андрій Мельник у Твіттері. В той же час блогер Олександр Вельмошко зазначає наступне. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у росіян залишилося всього 9% тих запасів ракет «Калібр», які були у них на початку війни. І ці 9% – це боєкомплект тих російських військових кораблів, що знаходяться в Середземному морі, а також у складі Балтійського, Північного та Тихоокеанського флотів. Для Чорноморського флоту використовуються ті ракети, які виготовляються заново у кількості менше 20 штук на місяць. Саме тому під час останнього удару по Україні 26 січня росіяни випустили з кораблів не 28 ракет, як могли б, а всього 9. І тому наявність ракетних кораблів в морі – це не реальна загроза удару по Одеській області, наприклад, а просто морально-психологічний тиск і не більше. Можна припустити, що російські кораблі досить часто виходять в море з порожніми пусковими установками, і це означає, що вони залишилися без своєї основної зброї. Та й сучасний флот Росії загалом без цих ракет «Калібр» просто позбавлений своїх ударних можливостей.
Дуже цікаві події відбуваються на Дніпрі. Пам'ятаєте, кілька днів тому я казав про знищення якогось катеру, який росіяни переобладнали з цивільного під військові потреби. Ось що це було. Росіяни вкрали тренувальний рятувальний катер Херсонської державної морської академії. Фактично, це рятувальна шлюпка. Цей катер вони застосовували на річці Конка навпроти Херсона для перекидання амуніції та особового складу ближче до Херсона. Український дрон з кількох скидань потопив цей катер невеликими бомбами. Також 31 січня стало відомо, що останньої доби в районі Потьомкінських островів було знищено відразу 5 російських невеликих катерів чи моторних човнів. На них росіяни намагалися висадити невеликий тактичний десант чи ДРГ. Ще одна важлива деталь: росіяни обстрілюють торгівельні судна іноземних держав, які ще з початку війни залишилися в порту Херсона та простояли там весь період окупації. На кадрах, які нам вдалося здобути, видно, як росіяни стріляють по судну з протитанкового гранатомета. Це турецький суховантаж Тузла, який обстріляли ще 24 січня, в результаті чого на ньому згорів капітанський місток. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.